Вітаю! Це чотирнадцяте відео на каналі. І сьогодні я вам покажу е, радіоконструктор, е, і це радіо. Воно працює на чотирьох батарейках, це шість вольт, це динамік, це радіо, яке ловить сигнал, це кнопки передачі каналу. Ось це, якщо замкнути цей провод, то радіо різко увімкнеться. Починаємо. Тут можна перемкнути канал. Але він дуже довго його буде шукати.
Апарату, бо вже руки погано слухаються. Е, Це е, вкрай е, неприємна історія. Е, Журналістка, е, яка є омбудсменкою, е, Ольга Худецька, е, провела розслідування, де говорилось про те, що е,
Але у цього радіо дуже невеличкий сигнал, воно не дуже далеко ловить. Я заклеїв динамік наліпками, бо він дуже-дуже гучний. Так, всім до побачення.